Дорогі друзі, ви, напевно, скучили, не знаю, як за мною, за Валерою Прозапасом точно, за тридцять шостою бригадою морської піхоти. Ми зараз на Харківщині, після цього рухаємо на Донеччину, але тридцять шоста бригада зараз займає дуже важливу ділянку на Харківському напрямку, на Вовчанську. А ми, ми підтримаємо. І сьогодні вони отримали, як це я колись сказав, скарб, справжній скарб.
Для нас зараз це точно скарб, тому що ця техніка дозволить нам укріпити наші польові позиції. Ми будемо захищати життя наших бійців і вчергове дуже вдячні і фонду, і всій волонтерській команді, і Петру Олексійовичу за постійну допомогу, зокрема морській піхоті. Слава!
А я, а я хочу нагадати, що Валера — це не просто морська піхота, а ще й артилерія морської піхоти. І тому капоніри, які будуть викопані цим ескаватором і забезпечать безпечний вогонь артилерії морської піхоти, це саме те, що нам треба, і саме те, чого боїться ворог. Ми переможемо.
Слава морській піхоті! Слава Україні!
Героям слава!